Один їхати до нас? Вітаю, бачите мене?
Так, привіт. Так, один.
Ага, один, я зрозумів. Добре, дивіться, на коли будете готові виїжджати?
Та можу хоч завтра виїжджати.
Я зрозумів. Зараз територіально плюс-мінус де перебуваєте, щоб перевізник звідки вас забирати буде? Чи ви самостійно будете добиратись?
Будапешт. Ні, то мені би добре перевізник, я вам скажу чому. Я маю дві валізи, з якими мені буде важко.
А, зрозумів. Угу. Ви валізи маєте?
Так. Ну і самі розумієте, це ж не є десь там по Україні, це ж треба, хоч я дальнобійник, що орієнтуюся добре в це, але
Зрозумів. Я зрозумів. Угу.
добре було б перевізником переїхати на місце.
Я зрозумів. Дуже добре. Хотів дізнатись, от, Іване, ну от ви, я впевнений, багато компаній переглядали. Чому саме нас обрали?
Ну, мене не знаю, чому. Я, чесно говоря, в пошуках весь час був і там якби дивився там, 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 то.
Зараз я перенаберу вас.
Дивлюся, де безпечніше, щоб не кинули, щоб не влетіти. Там, бо це зараз такий період, що фіг його знає.
Ну да, а безпечніше, що ви маєте на увазі? Не кинули?
Маю на увазі, щоб, наприклад, наперед не заплатити і приїхати, а там немає роботи, або приймають англійськоговорящих, щоб такого не було.
Ну да. Ну да, є такі нюанси, да, на жаль. Вже, я так розумію, у вас був негативний досвід вже.
Ні, я просто десь там спілкувався, десь бачу в інтернеті, ще десь. І такий досвід, слава Богу, у мене такого досвіду не було.
Це дуже добре, тут дуже добре.
Але ну, я якби англійську вивчаю, тому що мені треба було в цій роботі дальнобійником.
Угу.
Я таке порозумітися на загрузках, розгрузках я можу.
Я понял.
Там, але щоб я міг сказати, що я її знаю, то ні, ну там на початковому рівні так.
Та я понял. Ну, я так зрозумів, ви свідома, ну, саме людина, яка перевіряє дуже важливо компанії і так далі, дивиться всі нюанси, всі моменти, щоб все було добре.
Ну, все правильно, тому що, ну як вам сказати, я не пацан 18 років, мені 47 років.
Угу.
Ну, таке, чи я там, ну, я працював раніше, ну, по-різному, я і різноробочим, але останні 5 років перед цим я працював лісничим.
Угу.
І це. І якби
Перенаберу.
Якось було би соромно перед собою, якби мене хтось так, знаєте, надув.
Угу.
Тому я готовий заплатити, все, проблем нема, і якби роботи любої не боюся, тому що життя кидало ще з 98-го року, їжджу по світу.
Угу.
І в Росії працював на цьому, на Фіскарсі.
Ясно. Я понял.
І в Польщі в минулому році чекав документи на це, на фуру, щоб це півтора місяця.
Ага.
Пішов на будову, працював на будові цих півтора місяці. Я ж не боюся роботи. <clears throat>
Угу. Зрозумів. Ну, це дуже добре. Я вас почув. Все, тоді далі зараз треба буде від вас електронна пошта і по процедурі будемо.